Питання забезпечення шкільними автобусами з початку нового навчального року в умовах війни є одним із першочергових в організації очного освітнього процесу на теренах регіону. Частина транспорту, котрий відправили на евакуацію людей до місць, де ведуться активні бойові дії, сьогодні повернулася в заклади освіти. Однак є громада, де ситуація протилежна.
Автобуси повернулися і вони стають зараз на маршрути. Там, де це неможливо, тоді територіальні громади заключають угоди з місцевими перевізниками і таким чином забезпечують доставку. І це в багатьох громадах є, наприклад, Старокостянтинові, да, Володимир Васильович? І не, не, і Нетішин також, в них, в них такий досвід є.
Нетішин теж. Старокостянтинів.
Виправити ситуацію з залученням додаткових транспортних одиниць для шкіл в окремі громади поки що фактично неможливо.
Ті гроші державної субвенції, які були передбачені на придбання шкільних автобусів, вони зараз зарезервовані в обласному бюджеті. Єдине, що їх не пропускають по п'ятсот дев'яностій постанові, над цим працює Міністерство освіти, Міністерство фінансів.
Тож поки в обласному департаменті освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької О В А покладають надії на розблокування рахунків, які дадуть можливість вирішити проблеми із нестачею шкільних автобусів.